Це накінечники скіфських стріл. Люди з металодетекторами, скарбошукачі чи камаради, як вони звертаються один до одного, називають їх насінням. І не лише через зовнішню схожість. За майже 1000 років скіфи добре засіяли ними теперішні українські землі та навколишній світ. Якщо на карту Великої Скіфії накласти кордони сучасної української держави, вони досить добре суміщаються. Закономірне питання: чи можемо ми вважати себе нащадками скіфів? Щоб краще уяснити на нього відповідь, давайте спочатку з'ясуємо відповідь на інше питання. А скільки людей проживало у тогочасній Скіфії? 2500 років тому скіфський цар Аріант провів, можливо, перший у світі перепис населення країни, причому в досить оригінальний спосіб, бо у скіфів не було писемності. Я не вчений, тому досліджував ці книги, щоб розшифрувати дані перепису. А принагідно розкажу вам і покажу дещо цікаве про скіфське життя. Спочатку постріляємо з лука, поглянемо, на що він здатний. Скіфи були дуже вправними лучниками. Їх стріли летіли на кількасот метрів, рівним скіфам не було. Неспроста лучники від скіфів служили найманцями у греків. Луки були основною і найбільш розповсюдженою зброєю та мисливським знаряддям. А ось вам одна із багатьох скіфських загадок. З понад 2000 досліджених скіфських поховань, у яких знаходили залишки стріл та наконечники до них, луки або їх залишки були менше, ніж в 10. Тобто луків практично немає, незважаючи на купи іншої зброї та коштовності. Дерев'яні речі при цьому теж зберігаються. Є версії, що луки скіфи не клали у поховання, бо передавали у спадок, або що вони були надзвичайно дорогі. Ну, так собі версії. Тож можете додати свій варіант у коментарях. При цьому зображень скіфських луків вдосталь. Скіфи навіть стверджували, що саме вони винайшли лук. За весь світ не можу сказати, але невеликий скіфський лук у формі грецької букви сигма був дуже популярний навіть в оточуючих країнах. Ті ж греки карбували його на монетах. Зображені скіфські луки на багатьох історичних артефактах. Лук інколи називають абсолютною зброєю. Точна, ефективна, тиха та надійна. З античних часів відомі випадки, що супротивники навіть домовлялися не використовувати луки у битвах через великі втрати від них. Зараз з тих самих причин у багатьох країнах заборонене полювання з луком. Спробуємо наочно оцінити можливості лука та скіфських стріл. У мене залишився з давніх іграшок. Він, до речі, за розміром і формою схожий на скіфський. Нехай не бентежить вас купа різних приспособ. Приціл, балансири, піпсайт, сагайдак прямо на лукові. Все це для повторюваності результату, точності, зручності і, звичайно, маркетинг. Вся перевага цього лука у блоках, але це інша тема.
І такий приціл скіфам теж ні до чого. Вони стріляли з дитинства і інтуїтивно враховували відстань до цілі, вагу стріли, напрямок вітру, рух коня. Дуже важливо – натяг тетиви. У мого лише 20 кілограмів. Скіфи, ладнаючи тятиву до лука, натягували її і руками, і ногами. Картинки дають змогу уявити, наскільки потужним повинен був бути постріл. Але якесь уявлення про пробивну здатність скіфської стріли зараз отримаємо. У скіфів стрижні стріл були з дерева – ясень, береза і навіть з очерету. Наконечники переважно бронзові. Щити у той час знову ж таки були дерев'яні, пару сантиметрів завтовшки, з масиву дерева або плетені. Сучасний спортивний наконечник замінимо на бронзовий, схожий на скіфський. Знайшов я його у старій дідусевій скрині. Дідусь, до речі, у мене був коваль. Маю підходящу дерев'яну стінку товщиною трішки більше 2 сантиметрів, а відеокамеру прилаштуємо з протилежного боку. Думаю, буде цікавіше. Відстань стрільби близько 20 метрів. Ого! Тільки на повторі добре видно, наконечник зірвався і полетів далі. Просто дерев'яний щит, як бачимо, від пострілу з лука не дуже рятує. Ускладнимо задачу. Дерев'яні щити скіфи оббивали грубою шкірою тварин або тонким металом. У нас звичайний металопрофіль півміліметра товщиною, що ставиться на парканах. За ним 10-сантиметровий лист ізолону. Це досить щільний матеріал спеціально для гальмування стріл. Він необхідний, бо у разі попадання у тверду поверхню стріла просто розбивається. Так виглядає стріла після зовсім невдалого пострілу. Наш імпровізований щит пробито повністю. Що цікаво, погляньте на сповільненій зйомці, як стрілу викручує в повітрі. І це не дефект зйомки. В мережі є спеціальні відео на цю тему. Жорстка карбонова стріла буквально тріпоче, коли летить, та при потраплянні в ціль. Таке сильне навантаження при старті вона отримує. Шолом давнього воїна виглядав так, а ось ця штука здалася мені на нього схожою. Насправді це корпус промислового вентилятора. Його мені подарували на місцевому вентиляторному заводі для наших дослідів. Матеріал стінок – сучасна конструкційна сталь товщиною 1 мм. Пробито практично на виліт.
Дісталося й дерев'яній стінці. Бачимо, що в сумі 2 мм сталі – це практично межа для лука з моїм натягом. Але не для наконечника. Нагадаю, скіфи натягували лук значно сильніше. Тепер зрозуміло, чому шоломи робилися з металу товщиною 3-4 мм. Хоча на той час на дворі вже почався залізний вік, бронзові наконечники, на відміну від іншої зброї, ще сотні років переважали залізні. Зустрічалися і кістяні, і дерев'яні. Воно зрозуміло. Ось такий залізний наконечник викувати і складно, і довго, на відміну від масивнішого і ціннішого залізного меча. Чиста комерція. Це кінак, копія скіфського меча рядового воїна. І так, точно такі речі робили скіфи тисячами на наших землях 25 століть назад. Відливати ж бронзові наконечники можна значно швидше. Комплектна форма для цього є чи не в єдиному екземплярі у світі, знайдена в Мосулі, а зберігається у Лондоні. Вчені підрахували, майстер з кількома помічниками, не з такими, звичайно, <laughs> як у мене, маючи ці форми для відливки наконечників за тиждень, могли зробити близько 10 тисяч штук. Залежно від конструкції, це одна з трьох чи чотирьох частин оболонки форми, в яку заливали бронзу. Коли вона застигала, форму розбирали та отримували таку собі відливку. Необроблений накінечник, який потім обточували і не факт, що вручну. В результаті готовий довершений виріб. Ось на цьому наконечнику добре видно сліди механічної обробки 2000 років назад. А на китайському пінцеті, яким я його тримаю і зробленому пару років тому, дуже подібні сліди точно за допомогою якогось станка. Тож не виключено, що і скіфи робили це не вручну. Ще приклад. Ліворуч – архаїчні наконечники. Справа зроблені пізніше, на кількасот років, також скіфськими майстрами. Порівняйте, як тут все рухається у бік оптимізації витрат. Знову чиста комерція, більш оптічні, значно простіші форми, менше ручної праці, менше розміри, менше металу, механічна обробка. Дешевше виробництво, вища продуктивність праці. Погляньте, на деяких наконечниках є отвори. Частина вчених вважає, що то ливарний брак. Дійсно, брак зустрічається, але виглядає так. А ці отвори правильної форми явно зроблені спеціально. Той випадок, що якби їх не було, то варто було б придумати. Уявіть, скільки отрути залишається на наконечнику, коли його просто змочити. Це ж робиться ще до бою. Яд обтікає, висихає, потім струшується при пострілі та буквально витирається в повітря, коли стріла летить, долаючи його опір. До цілі дістається трішки більше, ніж нічого.
Коли ж є отвір, отрута проникає всередину наконечника і, наче в контейнері, дістається до мети. При ударі по цілі внаслідок інерції вміст розбризкується чи буквально впорскується по принципу медичного шприца. Древко стріли на якийсь міліметр могло зміщатися в отворі наконечника при ударі. Наконечники могли мати так звані шипи. Ось на вибір. З одним чи трьома. Грецькі автори наводять рецепти скіфської отрути для стріл, але, думаю, довіряти їм не варто. З якого дива скіфи ділилися б такими речами з чужинцями. Ще цікавий момент. Наконечники стріл, особливо пізнього періоду, мають позначки. Це так звана тамга. Можливо, товарний знак майстра чи приналежності до певного формування. Але швидше за все спосіб встановити власника здобутої дичини при груповому полюванні або влучного пострілу в бою. Чоловіка скіфи не вважали за рівного і не допускали до загального столу, доки не вб'є першого ворога. Варто уважніше придивитися до цих знаків і вченим. Можливо, це сліди скіфської абетки, якісь написи. На даний час вважається, що майже 1000 років існування скіфи благополучно обходилися без писемності, або, ймовірніше, її слідів не знайдено. Наконечник стріли не така вже й проста річ. Спеціалісти нараховують у нього до 15 елементів, кожен з яких має свою назву. У наконечників стріл було інше, крім бойового використання, як амулет, певні функції грошей і буквально пропуск у потойбічний світ. Практично в усіх похованнях чоловіків, більшості жіночих, присутні не лише стріли, а й окремо наконечники. Кількість від одиниць до сотень, залежно від достатку. Інколи у шкіряних мішечках, наче в гаманцях. Було і просто стрілки гроші. Це ще не гроші у повному розумінні, але уже і не наконечники стріл. Виглядало вони так. Вчені не дійшли спільної думки, на них претендують і скіфи, і греки, і фракійці. Ось таке воно, скіфське насіння. Так от саме за допомогою наконечників стріл і був проведений перепис населення у Скіфії. Не хочу, щоб ви занудьгували чи втомилися, тому закінчимо тему у наступному відео. І необхідне уточнення. Я не маю металодетектора і копаю лише у власному садочку. Не схвалюю чорних археологів, ні приватних, ні державних. Але щиро вдячний небайдужим людям, що рятують нашу історію. Дякую знайомим та організаціям, що надали інвентар для зйомок. Переможемо!